Обстрілів із реактивної та ствольної артилерії поменшало, але побільшало атак дронами. Російські терористи продовжують тримати у напрузі жителів Нікопольського району. Протягом тижня кілька разів скидали на цивільні будівлі вибухові снаряди з коптерів. У самому Нікополі був поранений місцевий житель. Аби убезпечити людей від раптових нальотів, у місті почали встановлювати наземні укриття. Докладніше Софія Богуцька.
Десь приблизно о 4 годині дня. Пролунало спочатку два вибухи. Я вибіг на вулицю.
Нікополець Олег розповідає, як потрапив під обстріл із російських дронів на початку тижня. Чоловік працює в одній із місцевих шкіл соціальним педагогом і, хоч освіта дистанційна, був на робочому місці.
Вибіг тільки з тих причин, що на вулиці працювали люди, робітники наші. Подивитися, нічого там з ними не трапилося. І буквально через 10 секунд повторно ще два вибухи. Бачив, як летить каміння. Ну, так трапилося, що ці каміння потрапили мені в голову.
З коптера на людей росіяни скинули міни. Осколки полетіли у стіни, а каміння у людей. Із раною голови та забоями по тілу Олега швидкою доправили до лікарні.
Рана є, струс головного мозку, так ставить зараз, і черепно-мозгова травма. Я з певних причин відмовився від стаціонарного лікування і зараз перебуваю на амбулаторному лікуванні.
Виявити та збити ворожі коптери вкрай важко. Аби додатково убезпечити жителів міста від раптових обстрілів, у Нікополі почали встановлювати наземні бетонні укриття. Наземні укриття встановлюють у Нікополі першочергово на зупинках громадського транспорту. Ось цю російські окупанти обстріляли буквально місяць тому. Армоване укриття розташували якраз на місці прильоту. В одному з районів міста робітники завершують монтаж уже третьої такої споруди. Зроблені вони із секції армованого бетону, розраховані на 25 людей кожне.
По всьому городу будемо ставити. Армірований тут бетон, і тут 200 мм десь толщина. Можна укритися, якщо буде обстріл тут. Розпилятися нема з чого. Ворог все одно на той стороні.
75-літній пан Микола вирішив перевірити нову споруду. Каже, у Нікополі зосталося дуже багато літніх людей, тому пропонує удосконалити конструкцію.
Немножко надо доделать. Почему? Потому что скопление людей, надо поставить скамеечки. Вот такие, как говорится, примитивные. Потому что выстоять, может быть, и долго придется. А присесть – это другое дело.
Дідусь сам мешкає в обстріляному росіянами будинку. З Нікополя не їде та каже, ніякого примирення з ворогом бути не може.
Вот посмотрите, все забито OSB, весь город. Нет такого места в городе, где б не попал какой-нибудь снаряд. Теперь на десятилетия Это ваши внуки будут их ненавидеть, эту Россию. Это 100%. Потому что такое зло делать.
Тим часом у Нікополі лунає сигнал тривоги, загроза артобстрілу. Пані Тетяна забігла на хвильку в укриття і поспішає на зупинку автобуса.
Загроза. Хочу домой поехать быстро. Зашла, посмотрела, думаю, надежно или нет. Ну як? Ну, наверное, да.
Мер каже, щомісяця додаватимуть нові модульні укриття у людних місцях. Жодної копійки із міського бюджету на цей проєкт не витрачають.
Ми спілкувалися з підприємством Нікопольським, яке взяло на себе повністю зобов'язання повного комплексу робіт, включаючи і встановлення цих укриттів. Вони сертифіковані, витримує воно осколки і пряме влучання саме ствольної реактивної артилерії.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.